Діти, кого ви бачите на картині? Назвіть їх одним словом. Тварини. Давайте полічимо зайчиків. Скільки їх? А скільки ведмедів, кабанів, білочок? Скільки всього тварин нас зустрічає? Кого більше? Зайців чи білочок? Кабанчиків чи ведмедів? Усіх тварин порівну, по одній. Молодці! Тварини дуже люблять ховатися за деревами. За яким деревом може сховатися зайчик? За товстим і за тонким. А хто ще може сховатися за тонким деревом? Білочка. Чому? Бо білочка, як і зайчик, маленька тваринка, і за тонким стовбуром їх не буде видно. За якими деревами можуть сховатися кабанчик і ведмедик? Тільки за товстими. Чому кабанчик і ведмедик не можуть сховатися за тонкими деревами? Бо вони великі, і за тонкими деревами їх буде видно. Отже, великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими, і за тонкими. Діти, назвіть тварин, яких ви бачили на малюнках. Хто ховається за тонким деревом? А за товстим? Правильно, діти, молодці!